Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я зайшов на український сервер, шукаю друга з України назву. Тут в нас ось це. Зараз ми вообще оглянемо всю карту, яка тут є. Так, як ми бачимо, там в нас є машини. Там ми бачимо є машина, тут у нас є гравець, тут в нас є го. Тут у нас краще ховаємось в палатку, доки нас не вбили. Залазимо в палатку, ну це не моя палатка. Ну, я вирішив. Я взяв гриб, але він. Я не хочу. Коротше, хай там і буде. Ну, потім я заліз в палатку і хорошо, що я взяв три, чотири телевізор. Я взяв такий. У мене є такий телевізор, де танцює собака. Тепер в мене є комп'ютери і ще один комп'ютер. Можна щось подивитись. Можна так. Макс Майнкрафт 45К. Амід. Ну, так. Подивлюсь якийсь каналчик з трьох. Ну все, ось моя. Я напроти з цим чуваком якимсь. Він собі захватив їжу, і я згадав, що я собі також їжу захватив. І, до речі, це перша частина виживання на цьому сервері. Я б взяв собі такий херсонський, вроді, якийсь херсонський кавун я вроді взяв, я ще не помиляюсь, який в мене був. Так, добре, хай валяється тут. Можна буде у футбол погуляти. У мене є два таких кавунчика. Так, в мене що є ще? Квас, який я не дуже люблю.
Все, йому палатку закинув квасом. Так, добре, що поїм? Фруктів якихось. Якихось фруктів я поїм. Певно, зараз поїм якихось фруктиків. Яблучко таке. Груші тут у нас. Бананчики всякі. Так, ананасик в нас є. Нормальненький. Яблучко. У мене тут місця не вистачає. Покладу на вулицю. До речі, біля мене є дерево. І є від ну, таке класне містечко. Я сюди також покладу їжу. Попкорнчик і квас. Всі види. Так. Ну, мені найбільше хочеться якогось такого жовтого. Ну, поп'ю оранжевого трішки. Так собі квас. Дуже сподобався мені квас. І я привіз оце. У нас тут хтось був, то я біля свого будинка поставив котика, який їв піцу. Я йому дав піцу, і він почав їсти. Ось таке в мене місце зразу вже вийшло. І ось у нього яке. Ну, ж, чого поїм? Ананасика, напевно, якогось. Так, ну, хай гриється, а я доки собі щось іще візьму. Китайську їжу. Китайську їжу я поїм. Вона такої їжі я ще не пробував. Ну, виглядає доволі смачно. <clears throat> Ананас у нас є такий. Так, в нас тут є ще. Ось в нас є багато, можна щось. Так, у всіх є комп'ютери. У нього телевізор. Так, я і казав. Ну, добре, і поїм кавунчик. Ну, і я вирішив, що буду їсти кавун. Кавун з китайською їжею. Так, китайська їжа і кавун і китайська їжа доволі, напевно, буде смачно. То потім я Потім я почав їсти. Ну, мені в палатці було неудобно. Я пішов. Ну, так, в мене наушники жаркі, шарфик. Не зря. Ну, потім я вийшов на вулицю. І потім я побачив, що тут є доволі удобно. Ну, потім я побачив. Ну, потім я був зробив якось ось так загородити якось. Ну, і я був трішки читав повідомлення. Потім я побачив, що там хтось щось. Нас десь оцей стріляв. І вони зробили собі також палатки. Ну, потім я еле знайшов свою кімнату. Ну, потім нарешті я знайшов був, вийшов, наївся був китайської їжі. <clears throat> Ну, я все рівно трішки ще похамав. Ну і я думав, що можна ще подивитись, якийсь ютубчик. Ну, і ось таке відео в мене вийшло. Всім до побачення.